Усю ніч і ранок у Збаражі відновлюють електроенергію. Світло зникло чи не в усій громаді через пожежу масляного вимикача в головному розподільчому устаткуванні трансформаторної підстанції.
Вогонь знищив масляний вимикач на площі чотири метри квадратні та пошкодив трансформаторну підстанцію на площі дев'ять метрів квадратних. Під час гасіння пожежі врятували будівлю трансформаторної підстанції. Причини виникнення пожежі встановить слідство.
Через пожежу чи не на всю ніч знеструмленими залишалися Збараж та кілька населених пунктів громади. Напередодні ж там тривали аварійні відключення світла через перенавантаження.
При оперативних перемиканнях відмова вимикача десять кіловольтів було технологічне порушення. Зараз працюють вони, всі споживачі там заживлені по резерву, погашень нема, а наші ремонтні бригади працюють над відновленням до нормального стану.
Завдяки тому, що пожежу швидко ліквідували, а ремонтні бригади оперативно спрацювали, до третьої ночі більшість населених пунктів отримали електроенергію. Зараз світло відсутнє лише у частині самого Збаража.
Частина міста перебуває без електроенергії, бо конструктивно неможливо якраз туди подати. А більшість сіл, практично всі села зараз мають електроенергію. Їх було переключено на інші дільниці, там на Лозову, там на Вишнівець. В основному зараз світло відновлене, є проблема по частині Збаража, це в районі цукрового заводу.
Повністю відновити електроенергію у Збаражі пообіцяли сьогодні ж.